Комплексна мийка авто в Португалії. Нагадаю, що вперше за 3 роки в Португалії, а саме у місті Coimbra, я здала авто на комплексну мийку. До цього машину мила я сама. Це як авто виглядало до. А це після. Мийка тривала 2 години. Результатом я задоволена. Особливо враховуючи, що замість прибирання я спокійно прогулялась і відходила свої 10 тисяч кроків. По вартості сама мінімальна ціна 30 євро, а далі все залежить від побажань замовника. Увага! За промокодом Iriska ви отримаєте 10% знижки на першу мийку. Контакти мийки залишаю в описі. Підписуйся, щоб знати більше цікавих фактів про життя в Португалії. Я Іриска, цьомики-бомики, Ate ja!